Всім привіт! Я Петро Обухов, і це був дуже тяжкий тиждень для Одеси. Багато всього і не дуже приємного. Сьогодні день трауру за загиблими під час атаки шахедами, яка відбулася в ніч з п'ятниці на суботу. В Пересипському районі загинуло три людини і ще двадцять сім поранено. Вчора я був там, бачив, як постраждали люди, як міські служби займаються розчищенням розбитого скла, допомагають людям. Всього працювало більше п'ятнадцяти одиниць техніки. Там були автовежі, які ми отримали як гуманітарну допомогу від наших європейських партнерів. І ось вони використовуються за призначенням. Справді, це така рідкісна техніка, якої нам не вистачало в місті. Я задоволений, що вона в нас нарешті є. Біля двохсот дев'яноста квартир постраждалі, багато вибитих вікон, були невеличкі пожежі, деякі люди поранені. Я бачив одного свого друга, який був поранений в шию осколками скла з його вікна, але нічого серйозного. Були розбиті вікна автівок, які були припарковані неподалік від вибуху. Вибух стався у землі, а не у будинку. І тому після заміни вікон вони будуть виконувати свої функції, як і до цього. Міська влада допоможе людям в заміні вікон. Зараз їх допомагають затягнути плівкою, ну а потім будуть виділені кошти на те, щоб вставити нові вікна. І тут ми допоможемо, в нас є для цього гроші, є для цього окремий резервний фонд, і він буде використаний. Комунальним службам можна поставити найвищу оцінку. Друга така катастрофічна подія, яка сталася не в Одесі, це росіяни, як і прогнозувалося, як і казали ще в листопаді минулого року, вони підірвали Каховську ГЕС. І, і зараз ще там кажуть, що нема доказів, але я впевнений, що докази будуть, що коли вода спаде, коли ми звільнимо ці території, ми зайдемо туди і буде все видно. Буде зрозуміло, що це там не руйнування від просто усталості матеріалу, не там українська ракета якась влучила, а будуть видні сліди вибуху. Очевидно, що Росія в будь-якому разі винна, тому що вона розв'язала цю війну і вона контролювала цю ГЕС. Тому всі питання до неї. І вони погрожували це зробити. І вже таке було не раз. А тепер, коли вони це зробили, вони кажуть, що це не вони. Ну, дуже смішно. Але ця подія настільки катастрофічна, настільки величезна, що вона має вплив і на Одесу. І в Одесі ми бачили і бачимо наслідки цієї катастрофи, тому що з Дніпра, з цих затоплених селищ до Одеси прибивають шматки будівель, якісь такі плавучі міні-острівці з камишами. Там є звіри, була і собака врятована, і косуля, і змії, жаби. І я думаю, що ми насправді ще не розуміємо масштабів цієї катастрофи з екологічної точки зору. І коли вода спаде, і коли ми отримаємо контроль над тим берегом річки, ми побачимо реальні наслідки, і я боюсь, що вони можуть бути жахливими.
Але поки що в Одесі просто грязна вода, і влада ще вкотре закликає не купатися в морі і, друге, не прибирати це сміття самотужки. Тому що в цьому смітті можуть бути міни. Міни типу лепесток, вони дуже маленькі, легкі, і їх може прибити сюди з Херсонської області, тому це небезпечно. Тому, будь ласка, не організовуйте суботники, не прибирайте це все самотужки, влада зі спеціалістами це все зробить. Так, це займе якийсь час, це не буде вам там сьогодні чи завтра, але краще не чіпати. І міська, і обласна влада закликають цього не робити. Після випадку в Києві, коли загинули люди, коли їх не пустили у сховище, почались по всій країні перевірки сховищ. І такі ж перевірки почались в Одесі, я вже казав про це тиждень тому. І я сам сходив з нашими членами молодіжної організації партії до декількох сховищ, ми перевірили їх. Ну, тут такі результати дуже забавні, тому що після ось цього випадку усі сховища були відкриті, там було чисто, в усі адреси, які ми навмання обрали, були відчинені, там були чергові люди, але кожного з них ми запитували, а много до вас людей ходить? І кожен з них нам відповідав, я не знаю, я тут тільки перший день працюю. Ну, тобто, така невеличка показуха, але сподіваюся, що зараз це вже буде на постійній основі, що ці сховища будуть відкриті. І головна проблема не в тому, що там сховища не відкриті, а в тому, що їх дуже мало. На всю Одесу там менше ста сховищ, якщо навіть в кожному розміститься там двісті людей, ну це насправді таке перебільшення. Порахуйте, скільки це, два відсотки населення міста. Швидко і легко цю проблему не вирішити. Нові сховища не викопати там посеред дворів, це нереально, особливо ну, за такі короткі строки. Але є е, можливість розчищати ще ці сховища, які заброшені. Такі є. І фонд держмайна намагався передати в міську раду п'ятдесят п'ять таких сховищ. Міська рада чомусь не взяла їх, не знаю чому так, але є ресурс, як збільшити кількість цих сховищ. І ще одна е, неприємна новина – це те, що чорні паркувальники виграли суд, яким вони скасували рішення виконкому міськради про підвищення тарифів на паркування. І таким чином зараз усі парковки муніципальні в центрі міста стали безкоштовними. Ці чорні паркувальники, вони направили людей в жилетках вже збирати кошти готівкові, і ну, як це і було всі ці роки. Те, з чим ми боролись, впроваджуючи нову систему з ку ар-кодами. Причому дуже смішно, в цьому судовому позові людина з інвалідністю позивається до мерії, що нібито мерія, ну, міськрада не встановила тариф для людей з інвалідністю. Хоча насправді діючими правилами в Україні парковка для людей з інвалідністю безкоштовна.
І ми не повинні встановлювати взагалі ніякі тарифи для людей з інвалідністю. Їх нема. Вони паркуються безкоштовно. На кожній парковці є місця для людей з інвалідністю. Ну тому це просто абсурд, що суд прийняв таке рішення і він став на сторону цих чорних паркувальників. Але в них нічого не вийде, тому що вони робили так само і в Києві, і в Дніпрі. Так само намагались скасувати нову систему з ку ар-кодами, і в них це не виходило. Міськради тих міст приймали нові рішення, в яких вони враховували ось ці всі там юридичні шпаринки, і нова система працює. І так само буде в Одесі, і я вкотре закликаю вас, не платіть цим паркувальникам готівкові кошти. Плата за парковку може бути тільки безготівковим шляхом, тільки у застосунку, який зараз не працює. Тобто зараз ці парковки всі безкоштовні. До речі, на цих парковках, навіть коли ця система ще працювала, ось ці жилеточники, вони з'являлись увечері та на вихідні дні, коли ці парковки були безкоштовними. І тому зараз на табличках, на цих парковках прямо написано, що вони безкоштовні у вихідні та ввечері, щоб люди могли на це посилатися і не платити цим шахраям. Ще раз прошу, не платіть цим шахраям. Ми цю систему поборемо, і через місяць-півтора все запрацює, як і було, і на цих парковках цих шахраїв більше не буде. А згодом їх не буде і у всій Одесі. Ми поступово будемо розширювати ці зони муніципальних парковок. Я вкотре повторюю, що уся сплата за парковку повинна йти тільки в бюджет міста. Вона не може йти якомусь приватному підприємству. Ну, це абсурд. Тепер давайте трохи позитиву додамо. В обласній раді один з депутатів від забороненої партії О П З Ж складає мандат. І в нас буде на одного представника О П З Ж менше в обласній раді, тому що через те, що партія заборонена, наступна людина за списком не заходить. Таких в обласній раді вже троє. Але в нас там ще є господин Шкаровський, який є заступником голови облради, і він чомусь не планує складати свій мандат. Йому дуже подобається отримувати зарплатню водія і помічників за гроші платників податків, тобто нас. Зараз ми судимося за це, за те, щоб скасувати рішення про його призначення і про створення цієї посади. Таким чином ми зекономимо гроші бюджету. До речі, на минулому тижні стало відомо, що на утримання апарату обласної ради на цей рік заплановано триста мільйонів гривень.
Немає ніякої загрози, немає ніякої війни. Це все нагнітання, так скажемо, якоїсь ситуації.
І також там є гроші на господина Шкаровського. І це неправильно і несправедливо. Мерія підвела підсумки архітектурного конкурсу на облаштування театральної площі. Ідея в тому, що там зараз є такі дві стіни з героями соціалістичної праці, такими комуністичними символами, і є ідея замінити їх, ну не просто прибрати, а якось усю площу відремонтувати, змінити, таким чином прибрати і ці знаки так, перенести їх в якесь інше місце, не в центрі міста. Чесно кажучи, я трохи розчарований результатами конкурсу. Завдання було сформульовано досить нечітко, такі досить стандартні рішення. Єдине прикольне рішення – це створення такого великого сухого фонтану по центрі площі замість проїжджої частини. Воно зайняло лише третє місце. Перші два місця вони автомобілі центричні, хоча насправді там вийде класна пішохідна площа. Потрібно залишити, мабуть, невеличкий проїзд до оперного театру, але не може бути таке, що в нас історичний центр ЮНЕСКО фактично перетворений на велику парковку. Так не повинно бути, це ненормально. Архітектурний конкурс міг би це вирішити, але, на жаль, мерія чомусь вирішила, що це не так. Хоча вони сказали, що навіть переможець їх не влаштовує і що всі рішення потрібно ще доробляти, і тому майбутнє цієї площі не зрозуміло. Не зрозуміло, що, як і коли буде робитись. Ну і зрозуміло, що це потрібно робити тільки після війни. Зараз на це кошти витрачати неправильно. Ну і багато новин лебединих. В морі біля пляжу Дельфін помітили стаю з сімнадцяти лебедей, які плили в сторону Аркадії, мабуть, хотіли потусуватись в Івіці. Ну, насправді, це можуть бути лебеді з Херсонської області, які пливуть сюди від тієї катастрофи. А вже на наступному тижні побачили стаю з двадцяти чотирьох лебедей, які летять також з півночі кудись на південь. Це так нетипово, такого в Одесі раніше в великій кількості не бачили. І, мабуть, це також пов'язано з подіями на Каховській ГЕС. Ну і останнє, це в парку Перемоги в нас живе пара лебедей. Так ось зараз це вже не пара, а їх стало п'ятеро. В них народилися три маленьких пташеня. Одесити ходять, дивляться на них, фотографують, і це дуже мило і приємно. На цій позитивній все ж таки ноті я хочу завершити. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, ховайтесь хоча б за двома стінами під час тривог, тому що скло може дуже серйозно поранити. До побачення.